Всім привіт, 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 народ. Так, мені сьогодні нагадали в Діскорді в нашому в Рукоблудні, що з'являється новий чемпіон. Завтра виходить в третій годині ранку. Це у нас Мордекайзер. Сталевий такий ноксіанець. Ось так гарно виглядає. Лор переписали раніше, він вбив, ну, батька Попі, там все таке було. Раніше він взагалі був е, з, із ну, сутінкових островів, ну то таке. Ну, зараз лор переписаний, це один із лордів, ну, Ноксуса, який проклятий, не проклятий, я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Кого цікавить, League of Legends крапка com, тут є там про гру додатково, я не пам'ятаю де. Там, коротше, є всесвіт. Якщо я не помиляюсь, Forge, Valorant, заходимо в League of Legends, там є все, а от всесвіт є, і там дивимось все, що про нього розповідають. Давайте поки подивимось ось цю річ, викатили нам невеличкий тізер, це ось так він виглядає. Сидить морда, схожа на Артаса, на Ліч Кінга. Епічно встав, епічно взяв шест, каже, буду стриптизеркою. І все. Він вирішив, показав перчатки, як він буде знімати, обернувся на іншу камеру і каже, я вас покажу, як потрібно грамотно використовувати шест. На цьому якби все, відосик завершився, невеличкий був такий відео. А далі давайте я вам буду одразу показувати його камбухи, як працює. Це я в когось, я ну, чесно кажу, це з П К Ліги, тут, ну, камби найпрості, як показують. Давайте одразу підемо з його вмінь. Сходження пітьми – це пасивне вміння. Мордекайзер отримає ауру, що завдає великої шкоди, прискорюється після влучення трьома автоатаками чи вміннями по чемпіону. Ось так виглядає. Ось так вона буде виглядати зараз у грі. Давайте музичку прибираємо звідси, щоб була одна. І, і поїхали. Ні-ні-ні, ні, музичку потрібно прибрати. Морда підходить, дає автоатаку, дає пушку і дає автоатаку. Спрацьовує його щит, його аура, яка дамажить. Там металева аура, здається, так вона раніше називалась. І ця аура, бачите, наносить, ну, невеличкий дот урон по дев'ять, магічного демеджу дає. Кухан. Кухан ми вже бачили, як він працює. Це е, наперед собою морда б'є кух... е, булавою своєю. Якщо е, одна ціль, то одна ціль отримує збільшену шкоду. Якщо декілька, то ну, шкода, звичайно. Мордекайзер б'є булавою за шкоду кожному ураженому ворогу. Якщо ворог один, шкода по ньому збільшується.
Це його основний spell, яким він буде наносити о, пошкодження ворогам, і комбується майже з усіма. У усіх комбінаціях кушка використовується. Як ми вже бачили, автоатака, кушка, автоатака, ми отримуємо якраз таки спрацювання його пасивки. Що ще можна зробити? На Disengage, ну, це, це в нас інший spell нам показується. Тут єдине, що не буде показуватись, як працює його. Боже, я вибачаюся, я не туди клацаю. Не показують, як працює ця вешка, ну, незламний. Тут в чому прикол? Прикол в тому, що морда накопичує завдану та отриману шкоду, потім перетворює його на щиточок. Він може поглинути щит, відновивши собі невеличку частину здоров'я. Тобі ж, ви заходите в трейд, починаєте трейдитись е, з ворогами. Ну, воно саме он завдаєте шкоду, отримуєте шкоду, прожимаєте новешку, вон другий spell свій, отримуєте щит. Якщо тут подивитись, то ми можемо побачити саме на е, тут, як він отримує цей щиточок. Бачите, тут зараз лише е, одне відділення, яке заповнене. Морда підходить, нажимає автоатаку, починається добиватися це відділення. Прожимає комбу, і в нього майже повністю заповнене. Два відділення заповняються просто з кушки. І все, і він ну, воно далі накопичує свій damage. Зараз він може прожати щиточок, отримати свій щит. Якщо мало он H P, може його поглинути і отримати собі здоров'я, невеличкий відхил. Це його сон. Sustain на лінії дуже гарно буде працювати. Так, ідемо далі. Його е, grasp. Е, це те, що в нього замість ривка. Третє вміння або єшка. Мордекайзер підтягує своїх ворогів у радіусі поразки. Коротше, ось, ну, невеличка така ж анімація показує, в якому радіусі, на якій відстані ви до себе підтягуєте. Це використовується як для того, щоб не підтягнути для се- до себе ворога, або щоб від нього втекти. Зараз покажу, як працює втеча від ворога з, за допомогою його граспа. Йдемо сюди, нам ну, потрібна єшка і флеш. Якщо це є, виглядає це ось так. Юзаємо grasp і перефлешуємо. І ми розриваємо дуже сильну відстань. Трохи сповільнено. Біжимо, прожимаємо єшку, прожимаємо флеш і все.
А далі у нас по тімфайтам. Що нам потрібно для тімфайта? На тімфайт розпочинається саме з граспа. Ми підходимо, прожимаємо третій спел. Давайте так. Починається все з єшки. Підтягнули, ударили автоатаку, нанесли ну, куханом велику шкоду. Ну і далі добиваємо автоатаками, чекаємо, поки відкатиться кулдаун. Якщо я не помиляюсь, тут людина грає саме з конквейром. Да, конквейр починає прокатись. Можна грати з Граспом, можна грати з конквейром. Е, поїхали далі. Ультимейт. Ультимейт я називаю косплей Айсека, но царство смерті. Е, він викрадає, він викрадає, Мордекайзер приносить себе жертву в інший вимір та викрадає частину показників цілі. Якщо Мордекайзер вбиває її, він зберігає показники жертви до її відродження. Тобі ж, що це означає? Починається тімфайт, Мордекайзер влітає, прожимає ультимейт. В тімфайті це може бути або на об'єкті ми викрадаємо ворожого лісника, ми можемо викрасти в звичайному тімфайті A D керрі, A P керрі, який наносить дуже багато шкоди. І поки не діє ультимейт, або поки хтось не вмре, або Мордекайзер, або його жертва, A D керрі, A P керрі, хіла або лісника не буде в тімфайті. Дуже гарний спел для, для тімфайтів. На лінії він, ну, нічого тобі не дає. Ти просто якби на лінії ти сам стаєш сам на сам. Єдине, якщо тебе починають тавердайвити, ти можеш когось викрасти і, ну, таким чином трохи, ну, більше пожити під своєю вежею. Якщо я не помиляюсь, в цьому вимірі вежі не дамажать ворогів. Ну, я можу помилятись. Я, я не знаю, як воно буде працювати саме на телефонах у Wild Rift. Ну, камбуха, як би ви вже все бачили, з камбухами все дуже просто. Все те ж саме. Все починається так, це без ірки, нам це не потрібно. Просто на комбінації через автоатаки. От як у нас починається камба саме в лейтгеймі з еркою. Починаємо з єшки, підтягуємо еркою, викрадаємо. Далі те, що ми вже бачили. Автоатака, кушка, автоатака, все. Якби на цьому буде все. Бачимо. Єшка, ерка, автоатака, кушка, авто, і поїхали автоатаками добивати. Якось так. На цьому все по його спелах. Далі давайте на пробілді трохи подивимось. Я погано розумію Мордекайзера. Ось тут ми будемо дивитись. От у нас Мордекайзер топовий, гарно стоїть.
Проти Шена, Мальфіта, Каміли, Кайли, Вуконга. Ну, проти Кайли він на початку гарно стоїть, але потім його ну, Кайла, скоріш за все, вб'є. Це саме по грошам. Якщо брати по виграшним лініям, саме Мальфіта, Вуконга і Ілаой він виграє. Погано стоїть проти Сінджета, Війни, ну, і, і більше у нас нікого немає, якщо чесно. А, ну, гарно комбується з Сеною Т Ф, тому що там ну, вони можуть підійти, підсейвити. Особливо, коли ну, Мордекайзер когось викрадає, і в цей час ну, Т Ф дає ульту, і ну, жертва не бачить, що Т Ф вже прилетів і чекає з карткою на те, щоб дати по обличчю. По рунам. Руни, як я і казав, використовується конквеєр майже постійно в усіх збірках. Він його просто хілить. Можна грати через Grasp. Це якщо ви йдете в танка, ви берете Grasp, вон зелену гілку і ну, далі там ну, жовтими добираєте. Це більш-менш ну, зрозуміло. По скілам розібрались, по, по предметах. Як я не пам'ятаю, казав чи не казав, ну, Мордекайзер — це брузер, який скейлиться від Ability Power. Бачите, що найпопулярніша збірка — це у нас Rylai, Riftmaker і Liandry. дванадцять відсотків це на П К. Я беру саме ПКшні, ПКшну стату. І ми отримаємо шістдесят один і два відсотки вінрейт. Трохи менше, якщо поміняти Riftmaker і Liandry місцями. Якщо вже береш шиповочку, це не так дуже популярно, але проти Крокодила, проти Даріуса, мені здається, взяти можна. Проти тих, хто буде хілитись. Там, ну, до речі, Каміла зараз е, апається, вона так само буде трохи більше хілитись, тому, здається, шиповочку можна взяти. Або ну, брати її четвертим. Шиповка, ну, до речі, є в, в збірці. End айтеми ми обираємо шиповка, Рандуїн, Джакшо у нас нема, у нас є Spirit Visage. Spirit Visage можна <laughs> взяти. Вибачаю, заговорюсь. А, ну і по ботах дивимось, проти кого стаємо. АДшник е, беремо табіки. Не табіки, а. Ну да, це ж табі ніндзя, якщо я не помиляюсь. Ну, коротше, наберемо на армор, якщо проти мага стаємо, наберемо на маг резисти мерки. Ну і це нам не потрібно, тому що у Мордекайзера мани нема. Якщо додаткове пробиття брати, ну, можна взяти. Ну і по предметах побачили, да, що ось там Ліандрі можна, якщо там не потрібна швидкість автоатаки на шортус, непогано заходить, п'ятдесят вісім відсотків вінрейта має. В принципі, якось так. Більше я особливо нічого вам цікавого не скажу. Можу показати, які є гарні скінчики на Мордекайзера, але, на жаль, не в нас.
Інфернал Морда, тут таке собі. Пентакіл. Пентакіл я обожнюю як групу, дуже гарно. Так і скіни на Пентакіл, вони, ну, дійсно круті. Вау. У нас з Пентакіла залишився лише Картус, коли він з'явиться, буде взагалі гарно. Лісник, мідер. Ну, дуже сильний чемпіон. А, ну, до речі, Мордекайзера можна брати, мені здається, на мід можна буде взяти, на топ це топер по замислу, і, і на міду буде гратись дуже гарно. В лісі, я не знаю, подивимося, як в нього damage буде по лісним монстрам. Можливо, навіть в лісі ну, за нього спробую пограти. А Пекері разом з Сєною можливо. Як саппорта я б його не брав би. Ну і от, ну, майже на чотирьох позиціях можна відіграти. Е, так, що у нас галактичний? Темна зірка, меха, да, у нас буде. А, ні, це, це проєкт Мордекайзер. Пентакіл Lost Chapter. А, це, коротше, покращений Пентакіл. Таке собі. Не сподобався, але перший Пентакіл був кращий. Ковбой. Не знаю навіть. Попелястик. Попелястий палач. Гарно виглядає. Подобається. Ну, в нас буде старий бог Мордекайзер. Ось так буде виглядати ця посмішка. Колгейт, Лакалут, я не знаю, Сплат, Аквафреш. Я... Якою зубною пастою користуєтесь, це вам безкоштовна реклама, каже, дивіться, Лакалут, все виходить. Ладно, народ, все. Всім дякую за увагу. На цій позитивній ноті побачимо, який буде вінрейт завтра у Мордекайзера. Можливо, якщо вдасться пограти, я спочатку піду в ПВП за нього пограю, потім попробуємо вже в рангові його взяти. На цьому все. Всім дякую за увагу, всім до побачення, всім пока-пока.